В цьому відео зробимо анімовану шапку сайту. Так вона в нас буде виглядати. Вона буде адаптивною. І так це виглядає на мобільному пристрої. Подивитись на цю шапку сайту можна на сайті Манівцем. Посилання на сайт є в описі під відео. Тут є український веб. І тут є така шапка. І також файли з цього відео ви можете тут завантажити. Ось тут. І тут ви також можете пригостити мене чашкою кави, щоб в мене був стимул записувати нові відео. У мене на робочому столі є папочка з такими файлами. Тут є папочка з двома шрифтами, які ми підключимо. Індексний файлик, відкриємо його в браузері, порожній файлик. Тепер ми його відкриємо в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка HTML документа. Тут підключений метатег для адаптивності сторінки. Підключені два файлика зі стилями. І в нас є файлик media.css, де будуть медіазапити, і файлик style.css. Основний файлик зі стилями. Тепер в тег body ми додамо тег main. Всередині тега main буде тег header, тег section і тег footer. Тепер перейдемо до файлика зі стилями. Підключимо два шрифта. Тут вказуємо назву шрифта, вказуємо шлях до шрифта, вказуємо його жирність. Тут ми вказуємо його стиль Normal, і тут вказуємо, щоб шрифт зразу застосовувався після завантаження. Далі ми будемо через зірочку звертатись до всіх елементів на сторінці. Даємо їм margin padding 0, зовнішні внутрішні відступи, даємо box-sizing border box, який забирає додаткові розміри ширини та висоти, які виникають від падінга та від бордера. Забираємо в тегі A стандартні стилі і в елементів списку теж забираємо стандартні стилі. Далі ми дамо стилі тегу main і тегу header. Тега main буде ширина 100% і такий темний колір бекграунду. Тег header буде такий світліший сірий колір бекграунду. Padding top bottom 0, left right 30 пікселів і ширина також буде 100%.
Тепер ми тегу header дамо заголовок H1. Всередині заголовка буде тег A з текстом. І тепер ми дамо стилі заголовку H1. Дамо padding 30 та 10 пікселів, top bottom 30, left right 10. Текст вирівнюємо по центру. Тут ми звертаємось до тега A. Колір тексту дамо білий. Розмір тексту 80 пікселів. Підключаємо шрифт і вказуємо жирність шрифта. Подивимось тепер в браузері, оновляємо сторінку. І такий це зараз має вигляд. Тепер ми дамо тегу header ще div перед заголовком H1. В нього буде клас header main. І дамо йому стилі. Для видимості дамо йому такий червоний бакграунд. Дамо йому margin auto, вирівняємо по центру, дамо йому position relative, щоб елементи, які будуть всередині, позиціонувалися відносно нього самого. Дамо йому overflow hidden, щоб елементи, які будуть всередині, не виходили за його межі. Ширина в нього буде 100%, максимальна ширина 1394 пікселя, висота 500 пікселів і закруглимо нижні кути на 50 пікселів. Це в нас нижній правий і нижній лівий кут. Подивимось тепер в браузері, оновляємо. І div у нас з'явився на екрані. Тепер ми дамо стилі тегу section. Дамо йому margin auto, вирівняємо по центру. Padding в нього буде 60-20 пікселів, ширина 100%, максимальна ширина 1460 пікселів. Робимо його флексовим і дамо flex wrap wrap, щоб елементи, які будуть всередині, переходили на новий рядок, коли екран буде зменшуватися. Тепер ми тегу section дамо такі елементи. Це в нас буде тег article і всередині буде тег div. І в нас буде таких 6 елементів. І дамо тепер ми цим тегам стилі. Звертаємось до тега article, дамо йому padding 10 пікселів, ширина в нього буде 33%, висота 320 пікселів. Далі звертаємось до div. У нього буде такий сірий колір бакграунда, ширина та висота 100%. І закруглимо кути border radius на 15 пікселів. Дивимось в браузері, оновляємо. І в нас зараз так це виглядає. З'явився тег section і всередині 6 елементів article з дівами.
Далі ми дамо тегу footer заголовок H2 з текстом і параграф з текстом. І дамо їм наступні стилі. Footer у нас має такий темний колір бекграунду. Padding, внутрішній відступ 60 пікселів, колір тексту білий, і текст ми вирівнюємо по центру. Заголовок H2 має padding з лівої сторони 5 пікселів, розмір тексту 40 пікселів, відстань між літерами 5 пікселів. Padding я тут дав, тому що у нас відстань між літерами дається з правої сторони. І щоб текст вирівняти по центру, я ще дав тут padding з лівої сторони. Підключаємо шрифт і вказуємо жирність шрифта. Далі ми звертаємось до параграфа. Padding top і left по 10 пікселів, розмір тексту 22, відстань між літерами 10 пікселів, всі літери ми робимо великими. І також підключаємо шрифт і вказуємо його жирність. Подивимось тепер в браузері, оновляємо. І в нас з'явився футер внизу сторінки. І далі ми переходимо до div з класом header main. Всередині цього div буде ще один div з класом header animation. Всередині буде тег ul, і всередині тега ul буде 50 тегів li. Така HTML конструкція. Дамо тепер стилі div. Ось тут. Z-index дамо 1, дамо position absolute. Прижмемо до верхнього лівого кута, тобто left 0, ширина та висота буде по 100%, робимо його флексовим. І тег ul, який всередині, виставимо по центру вертикально та горизонтально. Далі ми звертаємось до тега ul, робимо його флексовим. І звертаємось до тегів li. Дамо їм padding 0,3 пікселя, висота в них буде 800 пікселів. І буде ось така анімація. І створимо тегам li псевдоелементи before і after. Дамо їм порожній контент, це обов'язкова властивість для псевдоелементів, робимо їм блочними. Display block, ширина в них буде 22 пікселя, висота 50%. Далі ми окремо звертаємось до before, дамо такий синій колір бекграунду, і after ми дамо ось такий жовтий колір бекграунду. Тепер подивимось в браузері, оновляємо. І так це виглядає. Заберемо червоний колір бекграунду у div з класом header main. Збережемо, подивимось.
І такий це зараз має вигляд. І тепер ми дамо виконання анімації. Даємо Transform Translate по Y, по вертикальній осі, і будемо піднімати на мінус 60 пікселів і опускати на 60 пікселів. Подивимось в браузері, оновляємо. І так це в нас зараз виглядає. Теги li піднімаються і опускаються. Тепер нам потрібно зробити затримку для кожного тега li. Перейдемо ось сюди. Ставимо затримки. Збережемо файлик, значить, ми тут по індексу звертаємось до кожного тега li з першого по 50 і даємо їм ось такі затримки. У кожного тега li буде своя унікальна затримка з 0,1 секунди до 5 секунд, значення мінус. Так це виглядає. Тепер ми подивимось в браузері, оновляємо. І анімація у нас запрацювала. І в нас залишився файлик media.css. Тут будуть такі стилі. Значить, у нас тут є 4 медіа запити. Якщо екран буде менший за 1400, 1200, 1000 і 800 пікселів, будуть застосовуватись такі стилі. Значить, ми тут звертаємось до тегів і змінюємо їм стилі в залежності від того, який розмір екрану. І так буде сторінка адаптуватись. Подивимось в браузері, оновляємо, зменшуємо екран. І в нас застосувався перший медіазапит на 1400, на 1200, на 1000 і на 800. І так це буде виглядати на мобільному пристрої. Така получилась анімована шапка сайту.